Гра у середньовіччя від міграційної служби. Хочеш жити – плати данину.
5000 долларов в неделю с одного отделения государственной миграционной службы.
Вийти з гри неможливо.
Вдалися уже до шантажу таким чином, щоб сфальсифікувати мені взятку.
Житло чи собача будка, на яке помешкання заслуговують сироти в Україні?
Там нема ні підлоги, ні стін, ні вікон, ні дверей, нічого взагалі.
Та як вони справляються із таким жахіттям?
У нас ребята, два молодых, покончили самоубийством, с суицидом.
А також пістолет у кожну родину. Чи дозволять легалізувати вогнепальну зброю в Україні? І чим може закінчитися для вас мода на європейські закони? Наш озброєний експеримент у кінці випуску. Я Олександр Преподобний, це «Агенти впливу». Закордонний паспорт – необхідний документ для виїзду в інші країни. Купа сторінок для відміток і віз, ну і, звісно, місце для фотокартки. Отримати його офіційно простіше простого. Пишеш заяву, сплачуєш усі збори, вказані на сайті, ну і купуй квитки за кордон. Та в міграційній службі, де видаються ці документи, добре навчились заробляти навіть на дрібничках. Нав'язують стільки непотребу, за які ми маємо з вами платити, аж вуха в'януть. Ну от, наприклад, чого тільки вартий страховий поліс? Для чого? Для цього паспорта? І все це сотні гривень переплати фактично ні за що. Аліна Семенюк дізналась, кожний відділ міграційної служби має щотижня викладати до 5000 доларів ось туди нагору. І це наші з вами гроші. Вийти з такої схеми майже як у кримінальних колах неможливо, адже підставлять жорстоко. Як відмивають гроші в Державній міграційній службі і хто керує корупційними схемами? Матеріал Аліни Семенюк.
Схиляли мене працювати по корупційним схемам.
5000 долларов в месяц, в неделю с одного отделения государственной миграционной службы.
Вона пішла проти системи і втратила все – репутацію, кар'єру, гроші. Та сьогодні вона більше нічого не боїться і розказує агентам впливу, хто керує корупційними схемами в Державній міграційній службі і заробляє мільйони.
Роботу я любила, люблю і роботу я знаю.
Це Валентина Зеленчук. Вона 10 років пропрацювала у Державній міграційній службі Чернігівської області, поки не змінилося керівництво.
Так мені було сказано моїм керівництвом.
Що потрібно виконувати на відмінно і роботу, і на відмінно працювати по цим схемам.
Брати участь у корупційних схемах Валентина відмовилася.
Вони мені погрожували, що якщо ви не хочете працювати по корупційним схемам, пишіть заяву на звільнення. Я сказала, що писати заяву не буду. Працівники міліції зробили те, що вони обіцяв мені перший заступник Державної міграційної служби, зробили підставу.
За офіційними даними ДМС України, вартість закордонного паспорта така: держмито 170 гривень, вартість послуг 87,15, біометричний паспорт 304 гривні 32 копійки. В сумі маємо 561 гривню 47 копійок. Відповідно, терміновий паспорт коштує 818 гривень 62 копійки. Агенти впливу вирішили на власні очі переконатися, чи справді з людей деруть зайві гроші та безпідставно завищують ціни. Розпочинаємо власний експеримент у Чернігові, у тому ж відділенні, де працює наша героїня.
Вам нужно паспорт, гражданский идентификационный код и на запись к нам.
А скільки ціна?
Вы срочно будете, не срочно?
І такі, і такі, які є варіанти.
Не срочно 630, это вместе с нашими услугами заполнения банковской и с оплатой за паспорта.
Ага. Так.
630 не срочно, 960 полностью с нашими всеми услугами.
960?
Да, срочно.
Ага.
Тож ціна таки завищена. За звичайний біометричний паспорт майже на 70 гривень, а за швидкий на 141 гривню. Валентина Зеленчук каже, завищення цін – одна із корупційних схем міграційної служби і ось чому.
Щоп'ятниці, так називався п'ятницький білет, викликали керівників відділів і запитували, скільки за тиждень напрацювали. Від 3 до 5 тисяч гривень повинна заносити до кабінету.
Тобто працівників міграційної служби змушують накручувати ціну за адміністративні послуги.
Не можете знайти, значить, беріть свою зарплату, ложіть і тоді, можливо, будете працювати.
Гроші за так звані послуги беруть не лише готівкою, запевняє Валентина.
Наше управління працювало із трьома благодійними фондами. Один із них, який знаходиться у Києві, два знаходяться тут у нас у Чернігові.
Тож як усе відбувається в Чернігівській області? На рахунки трьох благодійних організацій «Фонд «Перспектива Плюс», «Безпека руху та захист» надходять кошти за якісь накручені послуги міграційної служби. З них кошти знімаються та надходять до керівництва. Фонд «Перспектива Плюс» зареєстрований у Києві. Місце перебування благодійної організації знаходимо в єдиному реєстрі та їдемо за вказаною адресою.
За юридичною адресою благодійний фонд «Перспектива Плюс» ми не знайшли. І це ще не все. До наших рук потрапила роздруківка із певною таксою необов'язкових послуг. Їх працівники міграційної служби змушують оплачувати людей. А на зворотньому боці, увага, той самий благодійний фонд «Перспектива Плюс».
Пан Рудницький роздрукував, за яку послугу, які кошти, яку суму коштів повинні люди сплачувати.
Володимир Рудницький, заступник начальника управління Державної міграційної служби в Чернігівській області. Ми йдемо до міграційної служби в Чернігівській області. Натрапляємо на самого Рудницького.
Что вы хотели?
З приводу справи Зеленчук з вами поговорити.
Начальнику отдела.
А ви можете нам прокоментувати цю ситуацію? Ви ж також в курсі.
Дело в прокуратуре все. Я ж следствие не веду.
Дивіться, ви не чекайте, я вам дещо покажу. Ні, чекайте. Показуємо роздруківку із таксою, та пан Рудницький просто втікає. Може, начальник управління відповість за побори. Ксенія Лук'янець, начальник управління ДМС в Чернігівській області. За словами Валентини Зеленчук, в неї залишається частина зібраних коштів.
Дана інформація мені ні про що не говорить. Я не можу вам нічого сказати, тому що я про це не знаю. Після якби вашої інформації певні питання будуть задані і з'ясую.
Нічого не чула пані Ксенія про благодійні фонди. І взагалі ніяких поборів у службі не існує.
Ви знаєте, ви кажете про такі факти, що навіть у вигляді, ну, так як ви можете, сплетен, я про це навіть не чула.
Але ж чому ми бачили інше? Валентина Зеленчук запевняє, побори існують не лише у самому місті, а й по районах області.
Якщо нам говорили щоп'ятниці, то з районів було щомісячно.
Лише частина так званих п'ятничних зборів осідає на рівні керівництва області.
Було відкритим текстом сказано, що нам треба енну суму завозити до Києва керівництву.
Зібрані кошти, а це майже 200 тисяч гривень, відповідальна особа щомісяця привозить до Києва, тобто до голови Державної міграційної служби України Сергія Радутного. Сергій Радутний із журналістами не спілкується, тому на наші запитання відповідає керівник прес-служби Сергій Гунько.
Класно.
Це нісенітниця, яку роздмухали. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день в управлінні Чернігівської області і в будь-якій іншій області таких платежів не вимагає.
Натомість із так званими хабарниками, в тому числі такими як Валентина Зеленчук, борються регулярно.
У нас є понад 500 Притягнутих до відповідальності дисциплінарної працівників міграційної служби. Да? Є багато звільнених, багато в областях змінюється керівництво.
Та й пан Радутний ще не кінцевий пункт прибуття всеукраїнських поборів. Певний відсоток зібраних коштів надходить до колишнього заступника міністра внутрішніх справ, того самого Сергія Чеботаря.
Колишній.
Ми продовжуємо наш експеримент. Тепер наша точка – Київ. Тут і до керівництва близько. Тому, може, працівники не завищуватимуть ціни, хоч у столиці. Підемо до найближчого відділення. Валентина Зеленчук відмовилася брати участь у корупційних схемах. Ось як за це її покарали.
Наняла людину, яка оформляла паспорт закордонний терміново, і потім вже під диктовку працівників органів міліції вона писала заяву, що я вимагала у неї неправомірно кошти.
Трапилося це минулого листопада. Втім, це не єдиний раз, коли Зеленчук намагалися зловити на хабарі. Все почалося ще влітку.
Він був раніше судимий, а при оформленні не сказав. І тому, коли прийшов уже паспорт, паспорт був виготовлений вчасно, але не було довідки про несудимість. Він прийшов до мене в кабінет і сказав: видайте мені паспорт без цієї довідки, і пропонував мені кошти, за що я його попросила вийти з кабінета.
Цей чоловік – Роман Чургулія, який за вказівкою міліції намагався дати Валентині хабара.
Ко мне непосредственно обратился гражданин Чургулия и официально дал мне объяснение.
Пояснення адвокат записав на відеокамеру. Ексклюзивне відео потрапило й до нас.
На меня вышли, как оно там, компетентные органы, или как их там правильно назвать, ну, то есть сотрудники милиции. И я должен был, то есть, дать ей взятку.
После допроса следователем Чургулии действия были Валентины Петровны переквалифицированы по эпизоду Чургулием со статьи 368, это получение неправомерной выгоды, на статью 190 мошенничество.
Чому змінили статтю, нам кажуть у прокуратурі Чернігівської області.
Це було обумовлено в тому числі новими обставинами, які і повідомляв свідок Чергулія.
Повернемося до нашого експерименту. Ми в Київському відділі Державної міграційної служби цікавимося, скільки коштує зробити закордонний паспорт.
У нас на сайте все написано, вся информация. И срочный, и несрочный.
Варто зазначити, що на вході в відділення одразу кидається в очі віконце державного підприємства «Документ». Державне підприємство «Документ», за словами працівників міграційної служби, це основна організація, через яку проходять мільйонні оборудки необов'язкових послуг, значний відсоток коштів з якого отримує Сергій Радутний.
А то, что ДП документы, то там обязательно тоже какие-то условия,
И кто там президент, не знаю.
Если
Ну,
страховка и так дальше?
вы будете делать срочный паспорт, то, конечно, Обязательно, да?
по-моему, президент.
Не обязательно, но желательно, потому что они делают срочные проверки.
Підходимо до віконця ДП «Документ». На питання, які це послуги надає підприємство, нам не відповідають. Натомість ціну за них пишуть на папері і додають.
Примерно прибавите к этой сумме 20 гривен.
Ось такий листок із незрозумілими розцінками мені надали в ДП «Документ» одного з відділу міграційної служби міста Києва. За ним вартість швидкого закордонного паспорту коштує майже 1000 гривень, хоча його реальна ціна 818 гривень. Борислав Береза, народний депутат, заступник голови комітету з питань запобігання та протидії корупції, запевняє агентів, п'ятничні квитки існують по всій Україні, в тому числі й у Києві.
В Киеве до $500 с отдела. Там десяток отделов, $5000 в месяц, в неделю с одного отделения государственной миграционной службы. Считайте.
До пана Борислава особисто зверталися працівники міграційної служби, що потрапили у ситуацію, схожу з Валентиною Зеленчук.
С каждого отдела каждый работник сдает 700, 800 тысяч гривен, 500 гривен, в зависимости от того, сколько требуется собрать со всего отдела. И это происходит каждую неделю. Таким образом, фактически порождают коррупцию, ей не дают исчезнуть.
Втім, свідчити відкрито працівники ДМС бояться.
Неверие чиновников на нижнем уровне заставляет их отказываться свидетельствовать для того, чтобы были наказаны виновные.
А справою Валентини Зеленчук обіцяє зайнятися особисто.
Я зараз борюся не з своїм керівництвом, я борюся з системою. А мені дуже важко боротися з системою.
Батьки зробили їх сиротами, а держава безхатченками.
Ее в природе нет, этой квартиры, понимаете?
Права людини, кажете, про кого в Україні дбають, а кого добивають.
У Рівному частіше квартиру отримують судді, ніж діти-сироти та інші люди, які потребують цього так само.
Вогнепальні іграшки. Скільки українців мають зброю?
Кожен третій, можливо, зараз має при собі якусь зброю.
Пістолети для всіх. Пневматика на барахолці чи вогнепальна в інтернеті. Обирай сам.
Он выстрелил в ногу, сделал два шага назад и сказал: «Я тебя убью, сука». И начал нажимать на курок.
Його історія є справжнім прикладом для тих, хто бодай раз нарікав на свою власну долю. Сирота із купою страшних вроджених хвороб втілив мрію життя і здобув вищу освіту. Тепер у планах Сашка власна квартира, яка йому передбачена законом. Вже 10 років хлопець стоїть на квартирному обліку, а черга не рухається. Колишній студент ось-ось опиниться на вулиці, а в Міністерстві соціальної політики, як завжди, розводять руками, мовляв, ми ж квартир не видаємо.
І якщо точніше, то я навіть процитую. А хто заважає йому, а мова йде про інваліда, знайти зарплату у $1000 і 200 платити за житло? Цинізм чиновників, який обов'язково буде покараний, в сюжеті Мар'яни Дупнак.
Покинуті батьками, ображені долею чи державою? На яке житло, згідно із законом України, мають право сироти?
Житло в першу чергу має бути придатним для життя в ньому. І рішення про придатність житла знову ж таки за рішенням вноситься міською радою.
І що отримують насправді?
Дерев'яна прибудова, десь метр на метр, це культурна така хижинка. Я її назвав «Мрія сироти». Це житло.
Ви побачите, як про сиріт дбають за кордоном.
В Америке все настроено на том, чтобы человеку помочь справиться со своими проблемами.
Та чи є рішення цієї проблеми в Україні?
Дуже простий вихід, дуже простий вихід.
Дніпропетровський дитячий будинок-інтернат. Саме тут у житті сироти Олександра Карасьова почались перші жахіття.
Не доедали, и вот нас били, обижали очень сильно. Было такое, что вообще дедовщина была реально.
Тоді ще зовсім малим хлопчина зі страшним діагнозом ДЦП, косоокість та аномалія верхніх і нижніх кінцівок. Аби не зламатись, поставив мету.
Окончить высшее образование, получить именно экономическое образование.
Вже за 10 років мрія Сашка здійсниться. Він вступить до гірничого університету Дніпропетровська на омріяний факультет. Протягом навчання житиме в гуртожитку. Здавалось би, життя налагодилось. Та щойно хлопець закінчить виш, зіштовхнеться із черговим жахом.
Меня выставляли на улицу. Окончил университет и иди куда хочешь.
Тоді ректор університету на зустріч сироті пішов і дозволив хлопцю ще півроку пожити в гуртожитку. Сьогодні ж Сашко майже безхатченко. Вже через кілька тижнів йому доведеться зібрати речі. За словами хлопця, йти йому нікуди. Хоча він 10 років стоїть на квартирному обліку, а скромна зарплатня і менше 1000 гривень соціальної допомоги не дозволяють винаймати житло.
Был непосредственно в исполнительном комитете, где на сегодняшний день я состою на очереди. Как бы они эту проблему не решают.
Він дійсно стоїть на обліку, квартирному обліку, у льготній черзі, але попереду нього стоять ще люди. І, розумієте, є закон, який ніхто ніколи не зможе порушити.
У черзі Сашко стоїть під номером 210, а сумна статистика міста Дніпропетровська говорить одне – власну квартиру хлопець не отримає ніколи.
Ну, за минулий рік у нас отримала житло одна особа з числа дітей-сиріт. За позаминулий отримала дві квартири, але там три особи, ну, то есть двоє дітей получили одну квартиру.
Нет такого облика. Есть человек, и человеку нужна помощь.
За такою філософією працюють у Сполучених Штатах Америки, розповідає експерт в Інституті суспільних досліджень Лариса Самсонова.
Если у человека есть какие-то физические недуги, если у человека есть какие-то умственные недуги, ментальные недуги, если человек с инвалидностью, он застрахован. Есть такая Medicaid, страховка, она называется в Америке для бедных и инвалидов.
Користуватися цією страховкою можуть і сироти, а створюється вона за допомогою держави та благодійних організацій. Кожен із них робить певний внесок і допомагає людині справитись з її проблемами, долучаючи до цього процесу і саму людину. А от щодо житла, то за кордоном для сироти його ніхто не купує, проте гідним помешканням забезпечують.
И ему покрываются затраты на, ну, не настолько, что вот там, например, конечно, там дворец какой-то королевский снимет, а то жилье, которое действительно гарантирует ему нормальную, комфортную жизнь. Бедный человек, неустроенный человек составляет угрозу всему обществу и нарушает привычный для всего общества комфорт.
Платити за винаймання житла українським сиротам ніхто не збирається, мовляв, ви вже виросли, потурбуйтесь за себе самі. А якщо у вас немає грошей?
Дуже гарно спрацьовує функція, от, а мені ж винна держава, винна, нема питань. Але не тільки держава винна. Професія прекрасна. Хто заважає знайти роботу на $1000 і 200 платити за житло?
Хай справді, адже в Україні знайти таку зарплатню – раз плюнути, тим паче людині, в якої ДЦП і 6 пальців на двох руках.
Когда судьба человека зависит от одного равнодушного чиновника, это ужасно.
Проте в нашій країні насправді жахливо, це коли тобі таки дали помешкання.
Тут ну, взагалі нічого не було. Взагалі нічого не було. Тут була маленька дерев'яна прибудова, десь метр на метр, але ж коли виносили сміття з тієї темниці, Ну, та прибудова з дерева, вона розсипалася моментально. Коли почали піднімати доски з підлоги, ми побачили такий, як в народі говориться, нежданчик. Тут була яма.
І це попри те, що в законі України чітко написано.
Після досягнення 18 років діти-сироти протягом місяця забезпечуються соціальним житлом до надання їм благоустроєного житлового приміщення для постійного проживання.
Через таку щедрість з боку держави Дмитро просто вимушений винаймати житло, а маючи вроджену хворобу очей – глаукому, на яку витрачає значну суму грошей щомісяця, доводиться голодувати.
Залишається рублів 600-700 на проживання.
У них даже больше денег вкладывается на раннем этапе жизни человека. Например, сделать в раннем возрасте бы эту операцию по глаукоме, то не было бы таких бы проблем во взрослой жизни.
І в нас би так хотіли, запевняють у Міністерстві соціальної політики, та аби шукати можливості, як завжди, знаходять причини.
Шлях тільки один. Треба створювати, і вони є регіональні програми будівництва житла або відновлення житла, бо тут же може використовуватися і вторинний ринок, і так далі, і так далі. Всі ці програми є. Просто їх дія, як правило, так як і дія державних програм, тимчасово призупинена в зв'язку з відсутністю фінансування.
Однак глобальною проблемою нашої держави Лариса Самсонова називає не так відсутність коштів, як їхнє неправильне застосування.
Еще в 2012 году было проанализировано, какое количество учреждений, например, в том числе и Министерство социальной защиты населения, работает у нас в стране, какая их наполненность. Вы понимаете, некоторые учреждения наполнены на 1/3, но они содержатся.
А якби із держбюджету гроші виділялися не на будинки-інтернати, а на проблему конкретної особи в них, у нашій країні сироти вже б давно жили інакше.
Нельзя планировать услугу, не видя человека. Все услуги должны быть спланированы адресно.
Якби якоїсь не було статті, якби він не стояв на черзі і так далі, і так далі, да, ми б розвели руки і сказали, та ми просто злочинці, ми не створили умови. Умови ми створили, а результату нема. Смішно, глупо, але, на жаль, от ми маємо такий результат.
Та поки українські чиновники не змінять підхід до проблеми, їхньої допомоги сироти не відчують.
Я не знаю, где эти депутаты, где эти чиновники, которые так якобы помогают мне. Вот. Я не знаю.
Потік нелегальної